Друзі, 89 2012. Зрозуміли. Катя Литвин, переможниця 24-го конкурсу «Красуня Полтави». Ось 25 років ми з вами разом. І, як правило, зимою в такий час святкуємо День вроди наших полтавок. Я радий, що і сьогодні в цьому залі такі прекрасні жінки. Я дякую вам за вашу вроду, бо якби не ваша врода, в мене б не було доброї і любимої моєї роботи. Це раз. Друге, звичайно, я хочу подякувати багатьом, хто допомагає мені цей конкурс робити, партнерам, спонсорам, всім, хто приклав зусилля в постановку цього конкурсу. Дякую сердечно, бо після буде дійство, а я вже там буду дуже, будемо говорити, перевантаженим іншими думками, як вибрати найкращу серед тих дівчат, які сьогодні будуть перед вами. Друзі, ми ціла історія. Буквально півгодинки тому завершилось засідання Ради конкурсу «Красуня Полтави», і серед вас майже 90 чоловік, відмічених нагородою «Творимо красу», почесною нагородою. Ну, я так розраховував, що треба щось цікаве зробити. Я от придумав таку відзнаку громадську, а сьогодні мої, будемо говорити, друзі, члени оргкомітету, ради конкурсу, журі теж придумали для мене, в принципі, таке звання, якого я від них не очікував, так. Від сьогодні я перед вами постаю як президент конкурсу «Красуня Полтави». Ви мене привітайте. Можливо, я не президент всієї України, але це ж таки приємно. Але в історії є різні сторінки, світлі і, звичайно, не такі світлі. Ви розумієте, що багато людей, які приклали свої зусилля до конкурсу